А що візит чудотворний робить? Поки Зеленський здійснював візит по обидвох Америках, Рустем Умеров, міністр оборони України, знайшов час сфотографуватись із головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним та командувачем сухопутних військ Олександром Сирським. Я б не говорив про суто протокольне відео, якби не деякі обставини. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і тут ми говоримо про основне. Але перед тим, як продовжувати розповідь, нагадую, якщо ви постійно дивитесь мій канал, однак ще не підписались, то обов'язково зробіть це зараз. Підписалися, також підтримайте відео вподобайкою та коментом, а також на Patreoni чи долучайтесь до числа спонсорів. Це не складно і максимально необтяжливо. Вважайте, що ви пригостили автора кавою. Але для початку я мушу повернутися до іншого фото, яке ви бачите збоку від мене. Отож, Зеленський, Сирський, Єрмак і трохи на відстані Умєров. Єдиний, кого ми тут не бачимо на цьому розборі ситуації на фронті, Валерій Залужний. Фото зроблено кілька тижнів тому, і про нього ми говоримо винятково як документальне підтвердження, так би мовити, напружених стосунків між Верховним та його головнокомандувачем. Чутки циркулюють давно, вперто, однак не знаходять ні офіційного ні підтвердження, ні спростування. Зокрема, про це повідомляє британське видання The Economist про нібито конфлікт між найвищим військовим і політичним керівництвом України через результати літнього контрнаступу 23-го року. Плюс Зеленський в іншому інтерв'ю іноземним ЗМІ доволі чітко говорив про те, що керівництво ЗСУ, вочевидь, Залужний, займається політикою, маючи на увазі інтерв'ю з Залужного тому ж таки The Economist. І плюс невгамовна Безугла, яка вже відверто вимагає звільнення Залужного і навіть почала шукати йому заміну, провівши у своєму Фейсбуці опитування, а на кого ви замінили Залужного. І ось 12 грудня розпочався візит Зеленського у США, центральним пунктом якого мала б стати його зустріч із Джо Байденом. І далі те, що відбувається в Україні, не можна назвати випадковим збігом обставин. Того ж дня Рустем Умєров знаходить час не просто привітати військових із Днем сухопутних військ, а зробити це спільно з Валерієм Залужним та Олександром Сирським. А в інтерв'ю, яке вийшло практично одночасно, заявляє, що питання звільнення головкома взагалі не стоїть. Але подивимось на це фото. Залужний є.
А Зеленського та Єрмака нема. Ну, Єрмак, вочевидь, береже Зеленського у США. Тепер повернемось до інтерв'ю Умєрова. Ну, отже, цитата. «У військовому керівництві завжди є перехідні речі, які були до мене і з якими я дуже відкритий до суспільства і до своїх колег ставлюся. У цьому плані питання таке не стоїть. Я знаю, його розкручують і зовнішньо, і внутрішньо. Ми сьогодні були разом із главкомом, вітали командувача сухопутних військ. Я завжди жартую з цього питання з Валерієм Федоровичем. Кажу, хто на цей раз тебе звільняє?» Кінець цитати, заявив Умєров. І в цій історії можна було б поставити, можна було вийти на фінал. Ніхто нікого не звільняє, і Байден може далі спокійно лобіювати допомогу Україні. Якби не розмовляючий писок Мар'яна Безугла, яку забули вимкнути. І вона далі крутить ту саму платівку. Цитата. «Не треба фоточок, що все ок». Виглядає як намагання міністра видати бажане за дійсне. Треба рішення. Кінець цитати. І далі Безугла нагадає, за фахом сімейний лікар, причому із лікарської династії. Далі дає поради, як керувати військами. Не лікувати бійців, у чому вона теоретично мала би мати якесь уявлення, хоча вона не військовий лікар, хоча закінчила 3 місяці військової академії за фахом сімейна медицина. Ну, це треба було йти в військову академію, щоб вчитися на сімейного лікаря. Однак вона на тому не заспокоюється і в одному з дописів вимагає погнати на фронт всіх, хто є в ЗСУ. Цитата. «Хтось може мені назвати об'єктивну причину, чому в силах оборони зараз десь мільйон, а воює близько 300 тисяч. Що роблять інші 700 тисяч? Це мінімум 14 мільярдів платників податків. Грошове забезпечення військовослужбовців оплачується тільки з доходів держбюджету, не від партнерів. Щомісяця і не менше 168 мільярдів на рік». Кінець цитати. І тут у мене питання. Чи потрібно мільйон людей терміново погнати на передок, щоб вони там героїчно на догоду Безуглій загинули, ну чи стали каліками, чи то припинити фінансування та розпустити по домах от ті 700 тисяч, які не на фронті? А ви можете це пояснити? Ну, які є ще варіанти? Бо, здається, навіть Сталін до такого не додумався, щоб всі резерви одночасно погнати на фронт. У нього все-таки резерви залишалися. Ну, Мар'яна Безугла в тому відношенні виявилася Виявилося, переплюнула Йосифа Сталіна, якого вона нібито не любить. Отже, якщо вам було цікаво це відео, поставте свою вподобайку, прокоментуйте, що ви про це думаєте, чи вичерпано конфлікт між Зеленським і Залужним, і питання далі не повставатиме, принаймні у прогнозованій перспективі. І все буде Україна. Дякую.